А вона махає лапкою, ніби каже: "Ну давай, ходи сюди, занеси мені трохи грошей, і буде тобі щастя". Це манекі-неко, японська кішка, яка стала світовим символом удачі. Але за цим рухом лапки століття історії, гончарства і віри в магічне муркотіння. Назва проста: манекі – манити, неко – кішка. Але простота оманлива. Цей жест, піднята лапка, у японській культурі означає "йди сюди", на відміну від західної жестикуляції, де махання долоней вгору – це прощання. Точне походження неясне. Одна з найпопулярніших легенд про кішку, яка врятувала мандрівника, самурая від блискавки, заманивши його до храму. І, можливо, її справжня колиска – це храм Імадо у Токіо, один із претендентів місця народження легенди про кішку удачі. Інший – Готокудзі в Сетагая, який часто згадується в легендах, хоча немає документального підтвердження, який храм саме той перший. А ще є історія про бідну жінку, яка мусила б віддати свою кішку, та явилась їй уві сні і наказала створити свою глиняну копію. Вона зробила фігурку, і так почався бізнес сувенірів. Казково, але правдоподібно для фольклору. Найдавніше візуальне зображення такої кішки в гравюрі укіо-е художника Утагави Хірошіге. До початку ХХ століття манекі-неко була повсюди, як нині у кожному суші-барі під вазою з васабі і терміналом. Тобто феномен відносно новий, але глибоко вкорінений у традиції Едо. Класичний символізм. Ліва лапка для залучення клієнтів, права для грошей і удачі. Обидві кличемо податкову. Ну, жартую, просто використовується рідко і більш універсальна. А кольори не випадкові. Золота – багатство, рожева – любов, чорна – захист від злих духів, зелена – успіх у навчанні, біла – щастя. Манекі неко часто плутають з китайським чао цай мао, кішкою з сонячною панелькою, що махає лапкою нон-стоп. Але ця версія уже сучасна адаптація. У масовій культурі манекі-неко – це символ добрих змін. Сьогодні це не тільки сувенір, герой аніме чи мемів. У кожній цій фігурці трохи народної віри, трохи підприємницької жилки, трохи магії. Бо навіть якщо не віриш в удачу, манекі-неко все одно продовжує махати лапкою. Можливо, просто кличе тебе, щоб нагадати: будь-яка історія може початися з дрібниці, навіть з керамічної кішки.